В ефірі «АстрА НовинИ». 14 березня в приміщенні районного будинку культури міста Лохвиці відбувся відкритий чемпіонат Полтавської області з кіокушинкай карате. Цього погожого дня до Лохвиці з'їхалися близько 170 кращих спортсменів з різних куточків України. Захід був одним із наймасовіших за часи його проведення.
Ці змагання проводяться вже не в перший раз з такого рівня, це обласні змагання. Ну, завдяки нашому тренеру та спонсорам, які допомагають проводити такі змагання. Ну, команда готується до змагань, до таких, навіть до вищого рівня.
Організатором заходу є Лохвицький клуб кіокушинкай карате імені Олександра Кріптова під керівництвом сенсея Прядки Володимира Семеновича. Основним спонсором турніру виступив Іван Іванович Бугай. Сповнені силою та завзятістю, учасники передавали свою енергетику та бойовий піднесений настрій усім присутнім, яких було чимало. У залі панував дух перемоги та позитиву. Молоді учасники із захопленням виходили на поєдинки. Змагання тривали більше 9 годин. У них взяли участь 9 команд – Києва, Павлиша, Харкова, Ромен, Лебедина, Миргорода, Чорнух, Гадяча. Наше місто представляли вихованці спортивного клубу імені Олександра Кріптова.
Наша команда дуже настроєна бойово. Ми все будемо перемагати, займати тільки перші, другі місця.
Да, хочемо дуже подякувати нашому тренеру Прядки Володимиру Семеновичу за те, що він
Володимиру Семеновичу навчив нас так добре битись.
битись.
Да, і побажаємо всім спортсменам тільки перемоги в цих змаганнях.
Що я можу побажати нашій команді? Це, по-перше, перемога це не так важливо, як дух. Даже якщо ти проіграв, то це ще нічого не значить. Вставай, тренуйся, тренуйся. Я нашій команді бажаю, звичайно, успіху далі в спорті, натхнення тренуватися, ну, і перемоги.
Перед початком змагань з теплими словами до присутніх звернулися директор дитячо-юнацької спортивної школи Сірик Микола Федорович та міський голова В'ячеслав Іванович Демчук.
Доброго дня, шановні лохвичани, гості нашого міста. Надзвичайно приємно бачити таких поважних гостей з усієї нашої країни Україна в нашому містечку. Саме сьогодні, 14 числа, вітаю всіх святохою. По старому календарю це початок весни. І дійсно початок весни збігся з таким прекрасним заходом, який організував і подарив Володимир Семенович, наш керівник нашого клубу. Також дякую тим спонсорам, які завжди підтримували і підтримують його. Я точно знаю, що в сьогоднішньому залі не буде переможених, будуть тільки переможці, тому що вже те, що ви сюди приїхали, значить, підтверджує те, що ви цілеспрямовані, ви активні в своєму житті. А дійсно спорт любить сильних і тілом, і душею. Я хочу подякувати також Володимиру Семеновичу, саме завдяки його Лохвицю знають на теренах як України, так і далі. За межами. Неодноразово лохвичани ставали переможцями різних турнірів. Я знаю, попереду у них ще багато турнірів, і де вони будуть переможцями. Тому міська рада була завжди на стороні спорту, стороні сильних, підтримала і буде підтримати. Як приклад, ми робимо маленький внесок у вашу роботу, на вашу поїздку. Думаємо, що це принесе вам перемогу. Всім спортсменам, які приїхали в Лохвичину, бажаю тільки перемог, як на сьогоднішній сцені, татамі, так і на інших. Зі святом, здоров'я, краси, будьте здорові!
Клуб кіокушинкай карате є лідером спортивного життя району. Це один з найчисельніших клубів, славиться своїми успіхами і перемогами, відомий в Україні як один з найсильніших. Його вихованці – неодноразові переможці чемпіонатів України і Європи. І це все завдяки нелегкій, творчій, наполегливій праці тренера-викладача, майстра спорту України Володимира Прядки. Ідея створення секції карате бере свій початок ще в 90-х роках минулого століття і тісно пов'язана з біографією тренера.
У 1988 році при Лохвицькому домі піонерів на базі Лохвицької спортивної школи було відкрито секції боротьби з самбо і дзюдо. У вересні початок занять був. Уже в 89-му році ми провели перші показові виступи на базі гімназії номер 1. От, дуже багато дітей, сотня дітей була, і, в принципі, 6 груп. Один тренер, Медведєв Михайло Іванович. От. Володя Прядка, тоді Володя був, зараз Володимир Семенович, був один з кращих самбістів, це один із кращих, самих вольових, самих сильних учнів. І вже в травні місяці до річниці перемоги ми провели перше в історії району змагання з боротьби з дзюдо, де кращими в своїх вагових категоріях були в тому числі і Володя Прядка. І він, до речі, став абсолютним чемпіоном.
Перемогу отримав Журавльов Кирило, Миргород.
Тобто незалежно від вісової категорії він став кращим із кращих на даній секції.
На татамі запрошується Киба Антон, Миргород, Асланов Іргіз, Харків.
Потім пішла армія. Ми далі пішли, створили клуб до призовних, дзюдо і багато других видів спорту.
Приготуватись: Гунькало Андрій, Миргород, Шановський Дмитро, Лохвиця.
Володя в цей час служив в армії, писав листи про те, що йому дуже пощастило. Лейтенант, я не знаю, комвзвода чи замкомвзвода, трошки займався.
Східними єдиноборствами. До речі, після занять самбо, дзюдо ми декілька дорослих, Лузан Володя, я, Володя Прядка, з нами єдиний з дітей, що відшліфовували східні єдиноборства. Тому що до того було на ці види боротьби заборона.
На татамі запрошується Киба Антон, Миргород, Асланов Ільгіз, Харків.
Заборона, щоб не займалися. Це тільки-тільки офіційно почали появлятися. Прийшовши з армії, Володя вже мав навики, вже щось вмів.
Приготуватись: Гункало Андрій, Миргород, Шагановський Дмитро, Лохвиця.
Він хотів відкрити секцію. Ну, але ж для секції треба або звання, або ж освіту. От. І з першим секретарем райкому комсомолу Рома Юрієм Едуардовичем ми підсказали, допомогли через центр зайнятості. В Полтаві курси проводились по східним єдиноборствам з видачею посвідчення, яке дає право для тренування. Отсюда від селя пішов старт цієї сміливої, талановитої, фанатичної людини. Всього, що він добився зараз, третій дан. Він прославив не тільки Полтавську область, Україну. Зараз він головний тренер юніорів по Україні. Це досягнення, це для Лохвиці гордість. Я дуже щасливий, радий з того, що Володя якийсь не цей вид боротьби, це не мій вид боротьби, але почав він із самбо.
10 років по тому при Лохвицькій комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі було відкрито відділення з кіокушин кай карате. Це відділення очолив майстер спорту України Володимир Семенович Прядка. За ці роки тренером було підготовлено декілька десятків класних, висококласних, я скажу, спортсменів з цього виду спорту. Володимир Семенович прагнув зробити це відділення, щоб воно звучало не тільки на всю Україну, а й далеко за її межами. Багато підготовлено ним спортсменів, чемпіонів Європи, чемпіонів і призерів Європи, України.
На сьогоднішній день ось проходять велике спортивне свято з цього виду спорту, на яке з'їхалось більше 170 учасників змагань. Володимир Семенович на сьогодні є і тренером збірної України серед юнаків. Він є також наставником багатьох-багатьох спортсменів, які будуть захищати наш район, нашу Україну на міжнародних змаганнях. Він також є тренером вищої категорії. Ну, сам, як ще діючий спортсмен, приділяє дуже велику увагу вихованню підростаючого юного покоління. Що хочеться побажати цій людині? Бажаю успіхів в його нелегкій, але благородній праці на ниві, на тренерській ниві.
Я студент вищого навчального закладу Івано-Франківського національного університету нафти і газу. І дякую нашому тренеру. Я приїжджаю сюди, тренуюся. І якби не він, ми не досягли таких результатів великих у спорті. То я дуже дякую йому за те, що він нас тренує. І я дуже радий, що іменно він наш тренер.
Рівень майстерності та досвіду відчувався, були напрочуд красиві перемоги, і це викликало у глядачів масу емоцій і овацій. Були і неочікувані сюрпризи. Усі прагнули виграти, вибороти призові місця. Однак фортуна перемоги посміхнулася не всім. Проте це спорт, і не завжди можна опинитися на вершині. Найголовніше – це шлях, котрий долає спортсмен, піднімаючись на цю вершину. Цей шлях цікавий та тернистий. Витримка батьків і вихованців, культура поводження створювали в залі позитивну атмосферу.
На змаганнях такого рівня я присутня не вперше. Мені пощастило відвідувати разом із командою Кіокушин карате міста Лохвиці змагання в Києві. І в Лохвиці також відбуваються ці змагання не вперше. Весь час мене вражає те, що Володимиру Семеновичу вдалося згуртувати такий наскільки різношерстний, різновіковий колектив. Він зумів не тільки створити прекрасну команду спортсменів, а ще виховати прекрасну команду людей. І за це я йому дуже вдячна. І я дуже дякую особисто за свою дитину. І я думаю, висловлю думку дуже багатьох матерів, батьків. І хочеться подякувати Володимиру Семеновичу за наших дітей, побажати йому всього найкращого, нових здобутків, вдячних вихованців Щоб все в нього складалося і надалі, щоб його діти і наші діти його радували.
За результатами чемпіонату господарі здобули 47 медалей. Це 23 перших місць, 15 других і 9 третіх. Усі переможці та призери змагань відзначені кубками, медалями та грамотами. Найменші вихованці вперше відчули змагальний дух і смак перемоги цього дня. Для більшості каратистів це було чергове змагання обласного рівня, де вони показали свою майстерність і здобули призові місця. П'ятеро лохвицьких спортсменів – Журавель Анатолій, Свинаренко Олександр, Кравченко Євгеній, Свинаренко Олександр і Бугай Володимир – представлятимуть юніорську збірну України в квітні на чемпіонаті Європи в Польщі, Варшава.